Понад тридцять професій. І для цікавості, можна так швидко їх просто назву. Верстатник деревообробних верстатів, верстатник широкого профілю, водій різних категорій, водій навантажувача, водій трамвая, тролейбуса, електрогазозварник, електромонтер, майстер з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів, майстер з монтажу та обслуговування систем відновлювальної енергетики, машиніст екскаватора, машиніст крана, машиніст монтажник систем утеплення будівель, оператор верстатів з програмним керуванням, оператор дистанційно керованих апаратів, оператор котельні, помічник машиніста електровоза і машиніст електровоза, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар з ремонту рухомого складу, слюсар з ремонту сільгоспмашин, слюсар-ремонтник, столяр, столяр, будівельник, тесляр, токар, тракторист, тракторист, машиніст сільгоспвиробництва, фрезерувальник. Я так вам швидко навіть назвала, щоб ви зрозуміли, так, в нашому уявленні це е, суто е, чоловічі професії. Але знаєте, коли ми почали надавати ваучери, у нас дуже багато жінок, які мали категорію Б, тобто вони водили легкові автомобілі, беруть ваучери і отримують категорію С, тобто С один – це вантажний автомобіль, і далі розширюють. І вони працюють потім. Як показали наше опитування, дуже багато хто працює, поєднуючи функції. Розумієте, і це дуже добре, коли жінка одночасно може і виконувати функції менеджера, і тут же завантажили автомобіль, і вона тут же може одвести і так далі. Це дуже таке поєднання. У нас зараз жінки в межах цього експериментального проєкту маємо двадцять замовлень роботодавців з чотирнадцяти громад області. І зараз уже перша група трактористок приступила до навчання в Хорольському міжрегіональному центрі професійної, професійної підготовки.